Всіх вітаю, з вами Serhiyovych, до вашої уваги відеоролик у рубриці "Шлях до". В цій рубриці відеороликів ви побачите повний та детальний розбір танку, а саме які модулі ставити та які можна або потрібно обійти стороною, також які перки та спорядження ставити, а на фоні ви будете дивитися бої на танку. Перейдемо одразу до прокачки танку. Indien Panzer нас зустріне, м'яко кажучи, не з кращої сторони, починаючи від ходових характеристик, так і вогневої потужності. З модулів від попередника нам дісталася гармата вісім і вісім сантиметрів тридцять шість ель п'ятдесят шість з характеристиками в сто сорок п'ять міліметрів пробиття, що, м'яко кажучи, маловато, особливо проти дев'ятих та десятих рівнів, але є голдові снаряди з пробиттям сто дев'яносто чотири міліметри з ганебним розкидом у нуль тридцять шість та часом зведення дві цілих двадцять одна сота секунди, а також поганою стабілізацією. Якщо ви хочете зберегти ваші нерви, то рекомендую грати на стоковій гарматі на голді, бо далі у вас буде вибір того, як прокачувати цей танк. А причина цього в тому, що без топової ходової на танк ви навіть модулі поставити не зможете. І тут два шляхи вирішення цього питання. Перший – це витривалість, це збирання досвіду без спорядження та на стоковій гарматі з голдою. Спочатку ви збираєте на ходову чотирнадцять тисяч, а потім ще й на гармату шістнадцять з половиною тисяч досвіду, що буде далеко не легко, так як в такому форматі ми можемо встановити дуже малу кількість модулів, точніше один. Із явних претендентів це поліпшений приціл або посилені механізми зведення. Або ж і другий варіант мажорський, для того, щоб менше грати на стоковій гарматі. Для цього з модулів ставимо поліпшене загартування, що не збільшення у десять відсотків вантажопідйомності. Завдяки цьому ми зможемо поставити ще вентилятор та стабілізатор, які в парі покращать дуже сильно нашу вогневу потужність, а головне дадуть можливість встановити будь-які модулі без топової ходової. А саме нас цікавить предтопова гармата, з якої використання голдових снарядів впаде до мінімума, бо ми матимемо двісті три пробивання броні на основному та двісті тридцять сім на голдовому снаряді при розкиді на сто метрів у нуль тридцять два та часом зведення дві цілих тридцять три сотих секунди. З цією гарматою танк, звісно, не перетворюється у снайпера, але грати стає приємно, де враховуючи перезарядку у сім цілих двадцять сотих секунди та шкоду на хвилину лише дві тисячі одиниць. Після цього на мій розсуд я дослідив гусениці, що дало мені можливість замінити загартування та поставити досилач, який зменшив перезарядку до шести цілих сорока семи сотих секунд. Але це не єдиний ефект, який дає нам топова ходова.
Ще й такий важливий параметр, як швидкість повороту танку, яка в стоці тридцять шість градусів, а у топовій конфігурації майже сорок один градус. І хоч різниця невелика, але відчуватися вона буде дуже сильно, бо танк має погані параметри опору ґрунту у один нуль п'ять, один п'ятнадцять та два двадцять один. До прикладу, сусід по нації Пантера друга має нуль сімдесят сім, нуль дев'яносто шість та два відповідно. Наступним модулем до дослідження рекомендую мотор. Стоковий мотор має п'ятсот кінських сил, що при вазі танку у сорок тонн дає дванадцять цілих тридцять сім сотих кінських сил на тонну ваги. А це означає, що наша рухливість приблизно як у тяжкого середньостатистичного танку, враховуючи відсутність броні танку, але про це поговоримо пізніше. До речі, зі стоковим мотором на рівній поверхні на твердому ґрунті ви не зможете розігнатись більше ніж тридцять сім кілометрів на годину при заявленій швидкості у п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. І ось топовий мотор вже має шістсот сімдесят кінських сил, та питому потужність для Indien Panzer у шістнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих кінських сил. Різниця цих моторів буде шалено відчутною. На рівній поверхні танк з легкістю буде набирати свою максимальну швидкість, хоча відчуття сильного опору ґрунту вас не буде відпускати, але для швидкого пересування по карті цього більш ніж достатньо. Ну і максимальна швидкість назад становить двадцять кілометрів на годину, і на обох моторах він набирає цю швидкість. Топову гармату можна встановити, не прокачуючи башту, бо вона на цьому танку одна з оглядом у триста вісімдесят метрів. Отож перейдемо до родзинки цього танку, топової гармати дев'ять сантиметрів. На неї вам знадобиться накопичити лише вісімнадцять тисяч триста досвіду, та гармата вас здивує своїми характеристиками. Перший очевидний плюс у більш швидкому перезаряджанні. Ця гармата перезаряджається лише шість секунд, що майже на пів секунди краще попередньої гармати. Далі бронепробиття, яке краще на п'ятнадцять одиниць та становить двісті вісімнадцять одиниць, що для ес те восьмого рівня більш ніж достатньо, так ще й голдові снаряди пробивають двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів, що на двадцять два міліметри більше. Так і на цьому покращення не закінчується. Точність цієї гармати нуль три на сто метрів, а час зведення одна ціла вісімдесят сім сотих секунди проти розкиду у нуль тридцять два та часом зведення дві цілих тридцять три сотих секунди у попередньої гармати. Як ви вже зрозуміли, що не просто так в описі танку написано, що це снайперська машина. Дійсно, в першому ж бою з цієї гармати ви відчуєте перевагу, яку дає ця гармата, а в поєднанні кутів нахилу у мінус десять вниз та двадцять вверх реалізувати танк стає ще легше.
А ось ціна, яку ми платимо за цю гармату, це бронювання танку. По традиції почнемо з башти. Скажу одразу за маску гармати, яка майже на всю передню частину башти. Пробивається вона майже вся, наведена броня там сто тридцять міліметрів. І є зони по краям маски, де маємо сто дев'яносто — двісті шістдесят міліметрів броні. На моїй практиці маска відбивала тридцять відсотків снарядів від шостого до восьмого рівнів, так і в іншої частини башти бронювання дуже плаваюче. Тому краще покажу, як виглядає Indien Panzer для супротивника з пробиттям у сто п'ятдесят міліметрів. Там, де ми бачимо рожеві зони, це зони рикошету від танку. Всі зелені зони, що ми бачимо, це зони, які мають близько дев'яноста міліметрів наведеної броні. І буде туди залітати все. Така сама проблема і з корпусом танку, але там є місця, де броня піднімається до ста тридцяти — ста п'ятдесяти міліметрів. А ось так виглядає Indien Panzer проти танків з пробиттям двісті міліметрів. І як ми бачимо, зон, де нас можуть не пробити, майже немає. Так і борта корпуса такі самі, майже не мають бронювання, там лише шістдесят міліметрів. Тому не затримуємося на цьому і перейдемо до спорядження та перків екіпажу. Спорядження рекомендація – це вентилятор, досилач та стабілізатор вертикальної наводки. Я перепробував дуже багато варіантів обладнання і, на мою думку, така конфігурація саме для мене показала найкращий результат. Хоча хотів би відмітити, що можна використовувати збірку з поліпшеним загартуванням, досилачем та стабілізатором вертикальної наводки. В цьому випадку ми отримуємо більше очок міцності у тисячу чотириста десять, що на сто десять більше від стокових значень, але сильного впливу це не дасть для цього танку. А ось екіпаж дійсно може покращити результати бою. А для цього вам знадобиться ось такі перки. Всім членам екіпажу беремо бойове братерство, а далі перки індивідуальні. Командиру гострий зір та ремонт, навіднику плавне обертання башти та ремонт, механіку водію плавний хід, король бездоріжжя та віртуоз. Ну і заряджаючому безконтактна боєукладка та інтуїція. На цьому танку в нас немає заряджаючого, який був у попередника В К тридцять нуль два Д, його функцію виконує командир танку. Ну і тепер в загальному поговоримо про Indien Panzer. Танк сильно не вибивається з концепції цієї лінійки, єдине має погану рухливість. Залишати цей танк собі не буду, для мене цей танк не є актуальним. Я граю в більшості випадків агресивно, а ця машина точно не про агресію. Танк середній та гарно збалансований, має в собі відмінну гармату, стандартну динаміку для С Т, та відсутність бронювання. Відносно попереднього танку грати стало важче, так як ми часто бачимо десяті рівні, які мають середню шкоду у п'ятсот плюс одиниць, при тому, що ми маємо тисячу триста очок міцності, таке маскування лише одинадцять відсотків, що не дозволяє грати від дистанції. На всі модулі для прокачки танку, окрім рацій, вам знадобиться шістдесят дев'ять тисяч вісімсот досвіду, а до Leopard P T A сто сімдесят дві тисячі вісімсот досвіду. Загалом на Indien Panzer вам доведеться набити двісті сорок дві тисячі шістсот досвіду, що для восьмого рівня середній показник. Я танк пройшов за шістдесят два бої зі стоку до наступного танку. Відіграв я з такою статистикою. Як ми бачимо, середній дамаг на танку не зріс відносно попередника, що мене здивувало. Але це можна пояснити саме моїм стилем гри. Я не дуже звик до машин з відсутньою бронею, а ось середній дамаг по серверу на цьому танку з різних джерел від дев'ятисот до тисячі ста п'ятдесяти одиниць шкоди, що теж доволі мало для такого танку. До речі, за шістдесят два бої я зміг дійти до сімдесяти шести відсотків на відмітку на танку. Ваша головна задача на Indien Panzer бути майже в першій або в другій лінії, відігравати від союзників або ж рельєфу. Багацько гравців не знають, що башти Indien Panzer пробиваються в маску і намагаються вицілювати лючок башти, і це нам дає велику перевагу. Працює так звана уявна броня. Ну і я докачав цей танк і незабаром чекайте продовження мого шляху до Leopard один. Ну і на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Якщо сподобався відеоролик, ставимо лайк та підписуємося на канал. Залишайте коментарі, чи подобається вам Indien Panzer та яку збірку спорядження ви на ньому використовуєте. До зустрічі у нових відеороликах.